Тільки за неї, щоб вона залишилась у нас.
За такий короткий час Ольга Павлівна просто показала, що вона і як керівник, вона супер, як жінка супер, як лікар.
Зібрали колектив три тижні тому для того, щоб обговорити ситуацію стосовно нашого керівника, і одноголосно вирішили підтримати Ольгу Павлівну Савіну.
Тільки шість місяців я очолюю Центр первинної медико-санітарної допомоги, а взагалі я працюю тут уже сімнадцять років. Я сімейний лікар також. Тому я думаю, що основне кредо керівника – це коли задоволені його підлеглі, коли в них все добре, коли вони радо йдуть на роботу і йдуть втомлені, але щасливі з роботи. І коли задоволені пацієнти нашого центру.
Мені дуже сподобалось і відношення людей, і взагалі обслуговування.
Прохання було в нас до керівництва продлити контракт Ольги Павлівні на три роки, так як вона вклала цей контракт, підтвердила контракт з Національною службою здоров'я України і дали нам контракт на три роки.